Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо глибини Божого Слова та відкриваємо актуальність Божої мудрості. Отже, сьогодні маловідома історія, яка не часто згадується, та втім вам вирішувати, чи несе вона якийсь сенс для нас сьогодні. А історія про часи, коли Божим пророком був Єлисей, який одержав силу пророцтва від Бога вдвічі сильнішу за відомого всім Ілію. Багато Божих справ і завдань лягло на плечі Єлисею. Не всім подобались його кардинальні методи роботи, бо був він набожною і правильною людиною і служив Божому ділу надзвичайно сумлінно. Та якраз саме ця риса і приваблювала до нього чесних, розумних та вірних Божій справі молодих людей. Настав час, коли Єлисей зібрав таку молодь і навчав їх служінню людям і Богові. Була створена справжня біблійна школа пророків в Галгалі. Охочих там навчатися було чимало. Набралося таких студентів стільки, що вже не поміщав гуртожиток, який підготували для цієї благородної справи. Молодь була з лідерськими якостями, тож зразу виникла ідея вирішити це питання, побудувавши нове, велике приміщення. Впродовж річки Іордан росло чимало придатних для будівництва дерев. Тож молодь завзято ринула зрубувати дерева. Навіть прийшлося позичити у когось сокиру, бажаючих було багато. Та ось у одного молодика ненароком сокира вислизнула з рук і впала прямісінько в води Іордана. Хлопець був молодим і ще не досить вправним, тож і загубив позичене знаряддя. Що ж тепер робити? Юнак сильно засмутився, чужу сокиру втопив. А вона була дорога. Який я незграбний! Що тепер про майбутніх пророків скажуть люди, думав він. Ну що я наробив? Та поряд був їхній мудрий наставник, тож юнак швиденько звернувся до нього. Єлисей вислухав хлопця і спокійно попросив відвести його на те місце, де впала сокира. Хлопець показав місце. Єлисей кинув у воду дерев'яний брусок. І, о чудо! Залізна сокира сплила. Єлисей передав її хлопцю. Тепер юнак міцно тримав її в руках.
Сьогодні ми добре знаємо закони фізики, то чи могла залізна сокира сплести? Але ж у Бога нема нічого неможливого. Єлисей, як і молодим пророкам тоді, так і нам сьогодні, показав приклад і послідовність вирішення серйозних питань. Коли здається, що ти втратив все – сім'ю чи бізнес, майно чи роботу, повагу чи почуття, кохану людину чи сенс життя, і тобі здається, що неможливо це все повернути ніяким чином. Звернись до Бога, повернись на те місце, де страшно почати спочатку, виправити ситуацію, де здається соромно, бо ти сам наламав дрів і вчинив неправильно. Ця історія вчить повернутись до місця втрати, подивитись у вічі страхам, признатись в помилках, і віднайдеться втрачений сенс і надії чудесним чином. Це і є секрет, як перетворити невдачу на перемогу. Божа сила діє через людей, незважаючи на каламутні води оточення. Тож чи актуальна ця маленька історія особисто для тебе? Напиши в коментарях.